Росія продовжує свій терор, і практично щодня вони тепер трошки змінили тактику, як кажуть наші фахівці, які спеціалізуються на аналізі ситуації. Тепер вони б'ють конкретно великою концентрацією зусиль в одне місце, часто б'ють по мільйонниках. От, власне, сьогодні на прицілі був Дніпро. А Дональд Трамп вчора сказав бути обом сторонам конфлікту стриманішими. Як можна бути стриманим в подібній ситуації?
Ну, тут навіть нема чого коментувати. Зрозуміло, що це, як то кажуть, заява, яка не має нічого спільного з реальністю. І от все, що робить, все, що каже Трамп, незважаючи на численні жертви, на той жах, в якому ми практично кожний день живемо, особливо ті, хто постраждав, свідчить про те, що Трамп намагається за будь-яких умов все-таки зберегти можливість розмовляти з Путіним не як з супротивником, а тим більше з ворогом, а як з партнером. От я завжди е, е, закликаю до того, що треба уважно читати те, що сказав і написав, е, вірніше, прочитати, звичайно, те, що написав Трамп. От вчора був допис Трампа в Truth Social з приводу цієї маячні Медведєва. Він відреагував, наговорив багато грозних слів, але треба, треба звернути увагу саме на кінець. І от така маячня, Медведєв був президентом, і саме тому, що він, вибачте, ну фактично я не цитую, придурок, зараз керує країною бос Путін.
Путін бос. Путін бос, так.
Тобто він бачить Путіна як людину відмінну від Медведєва. І е, тут також Медведєва, і також треба згадати Болтона. Болтон правильно казав, що е, е, Трампу подобається не Росія, а Трампу подобається Путін. Він однієї з ним крові, так само як, скажімо, той же Ердоган, як, не парадоксально, той же Сі, тобто сі, сильні лідери. І от він чіпляється до останнього за можливість говорити з ним як з партнером, для того, щоб реалізувати свої е, такі ілюзорні наміри щодо переформатування двосторонніх відносин, світової політики, реалізації якихось міфічних економічних е, проєктів, е, спроб відтягнути Росію від Китаю і таке інше. І от ми бачимо, що в принципі він, як то кажуть, е, в, в стані дуже часто е, відмови, називається denial, є такий state of denial, є такий е, психіатричний термін, коли людина просто відмовляється визнавати реальність. І от, як, наприклад, це ми бачимо.
Про реальність. Сьогодні в Гаазі стартував саміт Північно-Атлантичного альянсу. Як заявив генеральний секретар альянсу Марк Рютте, європейські партнери можуть не турбуватися з приводу позиції Сполучених Штатів Америки. Вашингтон повністю відданий принципам альянсу.
My, my message to
Моє послання європейським колегам: перестаньте так сильно турбуватися. Почніть стежити за тим, щоб ви реалізовували інвестиційні плани, щоб ви запустили і реалізували промислову базу, щоб підтримка України залишалася на високому рівні.
this is what you should work on and, and stop.
Власне, на саміті Північно-Атлантичного альянсу також присутній і президент України Володимир Зеленський. Як пише Reuters, українського лідера не буде на офіційній зустрічі, однак він має відвідати вечерю лідерів, яку організовує король Нідерландів. Також на полях саміту глава держави сподівається зустрітися із Дональдом Трампом. Варто зауважити, в остаточній декларації саміту НАТО, яку уточнив генсек, мають бути важливі формулювання, це цитата, щодо підтримки України, в тому числі і фінансової підтримки. Однак наразі зміст декларації поки що невідомий.
We still need air defense, and we still have support on this direction from the partners, and uh, really count on continuation and also co-production and uh, big uh, military support that you said about it.
Нам, як і раніше, потрібна протиповітряна оборона, і у нас, як і раніше, є підтримка в цьому напрямку від партнерів, і ми дійсно розраховуємо на продовження, а також на спільне виробництво і велику військову підтримку, про яку ви тут говорили. Дякую вам, дякую вам за дуже важливі речі.
Thank you. Thank you so much. So the
Ну і до слова, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп також допустив можливу зустріч із Володимиром Зеленським на саміті НАТО. За його словами, це може статися буквально сьогодні або ж завтра. Крім того, під час спілкування із журналістами на борту президентського літака Трамп ухилився від прямої відповіді на запитання, чи буде він блокувати згадку про агресію Росії у підсумковій декларації саміту Північно-Атлантичного альянсу. Пане Олеже, про що, власне, може йтись на розмові персональній Дональда Трампа і президента Зеленського? З останніх ініціатив з українського боку ми знаємо історію про те, що пані Свириденко і пані і пан Єрмак передали, власне, певний регламент озброєння, який Україна готова придбати в Сполучених Штатів Америки. Вже ми не просимо допомогу, вже просимо просто продайте. Чи на цьому буде наполягати президент у розмові із Трампом, наш президент?
Важко, як ви розумієте, сказати, про це знає тільки сам президент і його найближче оточення. А якщо говорити про те, що варто було порушити, то мені здається, якщо дивитися на політичну підтримку, тут Трамп уже, як на мене, перейшов Рубікон, і на його політичну підтримку ми навряд чи можемо розраховувати. Щодо санкцій, ну, очевидно, це можна озвучити, але вже зрозуміло, що принаймні ближчим часом ми цього не побачимо. Як ви помітили, навіть засудження ударів з боку Путіна, їх кваліфікація як неприкритої агресії не викликали такої бурхливої будь-якої реакції з боку Трампа, плюс ми казали про його допис. І дійсно треба зосередитись на тому, що можна зробити, що можна реалізувати. А реалізувати можна, тут я абсолютно згоден з тим, що озвучувалось раніше нашим керівництвом, зосередитись на питанні про придбання американської зброї. Зрозуміло, що ми її без, безоплатно не отримаємо. Хегсет сказав, що це було за будь-яких умов скорочено. Незрозуміло, до речі, що скорочено, якщо вони допомогу не будуть надавати. Дай Бог, щоб вони підтвердили свою готовність продати зброю. І тут важливе питання, на яких умовах. Тобто, можливо було б використати і щось на зразок ленд-ліза, і про це Трамп раніше, правда, говорив, як ви розумієте, це міняється з години на годину, навіть не з дня на день. А, але мені здається, отут треба, і я сподіваюся, що вже перед цим відбулися якісь перемовини з європейцями. Тому що Трамп тоді казав, що це європейська війна, хай європейці платять. І, в принципі, він, очевидно, очікує, що заплатить або Україна, або європейці, або разом. Ну, ясно, що навряд чи у нас є кошти, щоб все це купити, але з допомогою європейців так це можливо. І мені здається, для європейців зараз, замість того, щоб висувати абсолютно такі, як я кажу, фантомні ініціативи е, типу коаліції рішучих, це дорога в нікуди, абсолютно так. Як то кажуть, е, е, засіб випустити щось з повітря, якісь позитивні емоції. Треба сконцентруватися на абсолютно реальній речі, знайти гроші. Ну, добре, якщо не готові е, конфіскувати російські активи, є інші варіанти, як можна все-таки їх використати, де ще пошукати гроші і дати гроші на закупівлю. Тому що ситуація від того, що всі кажуть, що вони все роблять, вона менш критична на фронті не стає.
Вилітаючи на саміт НАТО на борту Air Force One, на запитання журналіста про е, те, чи будуть Штати виконувати п'яту статтю Північно-Атлантичного альянсу, Трамп сказав, що є маса різних трактувань цієї п'ятої статті, немає однозначного визначення. Ще він підкреслив, що з деякими лідерами країн я подружився, і Штати готові сприяти їх безпеці. То чого варте запевнення в такому ключі такої відповіді Марка Рютте всіх країн Альянсу про те, що Штати залишаються вірними НАТО?
Ну, по-перше, це, звичайно, та річ, яку, якщо є сумніви, ясно, що не треба озвучувати. Якщо ти не хочеш ще більше послабити НАТО, ще більше зіграти на полі на користь своїх, ну, об'єктивно стратегічних ворогів, стратегічних конкурентів. Але, як ми вже бачимо, це не зупиняє Трампа. Головне для нього ні інтереси е, НАТО і навіть не інтереси Америки, а його особисті політичні інтереси. При цьому треба дійсно е, визнати, що у нас якось автоматом кажуть про те, що стаття п'ята автоматичне надання система колективної безпеки, надання допомоги. Але от я, коли це почало виникати, уважно Цю статтю таки прочитали. І, чесно кажучи, там же автоматизму немає. Консультації кожен визначає, виходячи із своїх можливостей. Тобто, я думаю, що де-факто це планувалося, що дійсно це колективна безпека і практично автоматично дається допомога, але виправдовувалось, в, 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 ну, скажімо, в...
Пояснювались, можливо?
Єдиний раз, коли ця стаття була задіяна і коли вона випробовувалась, це правильне слово, випробовувалась, це коли було nine eleven, тобто теракт в проти Сполучених Штатів, і тоді ця стаття була задіяна.
Ага, зрозумів.
Ну це, як на мене, найлегший варіант. Значно, е, е, значно складніше буде і, чесно кажучи, важливіше, от, скажімо, якщо будуть провокації Росії в Прибалтиці, проти Польщі, от якою буде реакція? Тобто, дійсно, є певні сумніви, от озвучувати їх, тим більше президенту США, ну, це навряд чи правильно.
Як то кажуть, не дай Боже нам про це дізнатися.
Да.
Пане президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган виступає за продовження стамбульського процесу між Україною та Росією. Про це турецький лідер заявив на полях саміту НАТО, який ми вище обговорили. Ердоган зауважив, що під час заходу в Гаазі Туреччина акцентуватиме на своїх мирних ініціативах, які не суперечать її зобов'язанням перед НАТО.
Після трирічної перерви ми зібрали сторони разом у Стамбулі. Ми відіграли важливу роль в ухваленні та впровадженні рішень щодо обміну полоненими та тілами. Ми плануємо нові кроки для продовження стамбульського процесу.
Після тих двох раундів стамбульського процесу, які ми бачили, пане Олеже, чи бачите ви перспективи в продовженні оного і чому Реджеп Таїп Ердоган акцентує саме на своїй участі у цьому процесі?
Ну, давайте почнемо з Ердогана. Тобто позиція Ердогана абсолютно зрозуміла. Тобто він хоче закріпити позицію і досягнути позиції регіонального лідера і одного впливових гравців на глобальній політичній шахівниці. Для цього він використовує всі можливості, в тому числі і намагається виступати таким промоутером, організатором мирного процесу щодо України. Це по-перше. По-друге, що стосується самих перемовин, я вже про це казав, що в принципі зараз вони відповідають інтересам тільки однієї країни. І цією країною є Росія. Тобто Путін використав оцей е, совдеповський прийом початку безкінечних, е, безпредметних переговорів, вирішення і використання цих переговорів для вирішення своїх е, військово-політичних питань, зокрема для створення такого пропагандистського дипломатичного прикриття свого подальшого просування агресії на території України. Дуже активно це використовується зараз для того, щоб впливати на країни глобального півдня, показувати, що Росія все ж таки намагається е, припинити вогонь, е, мирні зусилля і так далі, і тому подібне. І е, третій момент полягає в тому, що це використовується, і про це абсолютно правильно казав наш президент, для того, щоб, е, скажімо, створювати перешкоди для введення санкцій проти Росії. Тобто, е, з точки зору Росії, все це абсолютно вигідно, абсолютно цікаво і, е, і потрібно для реалізації планів Путіна. Якщо брати е, нас, то мені здається, е, нам треба подумати про те, як з цих переговорів вийти, тому що ті питання, по-перше, які е, згадані були, які можна дійсно вирішити, е, це питання обміну полоненим, обміну загиблими, е, нашими загиблими героями. Зараз сюжет про дітей, до речі, про це казав, що це також з'явиться, але всі ці питання можна вирішити без публічних переговорів, які створюють ілюзію, що щось відбувається, якісь пошуки миру, якісь пошуки припинення вогню. І, до речі, це також потрібно, щоб виводити із зони комфорту, які намагаються для себе створити наші партнери в, не тільки в Сполучених Штатах, там же, ви пам'ятаєте заяви Трампа і близьких до нього людей, що дуже процес іде, Рубіо казав, ну там же є обміни полоненими, і в, в Західній Європі, тобто наші європейські партнери, щоб вони також не казали про те, що все-таки щось іде, треба це активізувати, тому що зараз актуальне питання, і про це також нарешті сказав наш президент, це зупинити Путіна. І не там, де він хоче зупинитися, а змусити його зупинитися там, де, в принципі, нам потрібно для того, щоб ці перемовини про припинення вогня мали хоч якийсь сенс. Без цього вони, це, як то є такий вираз англійський, exercise in futility, тобто це е, Захід ні для чого, він вигідний тільки Росії.
Про санкції ми згадали проти Росії. Власне, Словаччина може все ж таки підтримати вісімнадцятий пакет санкцій Євросоюзу проти Росії, та тільки за умови, якщо Брюссель компенсує Братиславі двадцять мільярдів євро можливих збитків і надасть відповідні гарантії. Про це заявив словацький прем'єр Роберт Фіцо. Зауважу, раніше угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто анонсував, що Угорщина і Словаччина блокуватимуть нові обмеження щодо Кремля.
És ezt azért tettük, mert mindezzel párhuzamosan az Európai Unió, Brüsszel meg akarja tiltani a tagállamoknak, így Magyarországnak és Szlovákiának is azt,
Ми зробили це тому, що Європейський Союз хоче заборонити країнам-членам, включно із Угорщиною і Словаччиною, купувати дешевий російський природний газ і дешеву російську нафту, як вони робили це раніше.
Пане Олеже, яким ви бачите найпростіший шлях для Європи? Це постійні переговори із такими, як Словаччина і Угорщина, спроби знаходження того обмінного аргументу, який буде заставляти їх голосувати в єдності з Євросоюзом, чи все-таки перегляд Європейським Союзом правила одностайності голосування при прийнятті рішень?
Ну, по-перше, я гадаю, що зараз будуть застосовуватися такі, ну, адхокові засоби для того, щоб забезпечити ухвалення того чи іншого рішення. І ми, до речі, бачимо дуже прикро, що Фіцо, він починав вже більш обережно, але зараз він дивиться, мабуть, на Орбана, дивиться на Трампа, і це додає йому, як то кажуть, сміливості. Але зрозуміло, що свій, те, що відбувається з, з Угорщиною, з Словаччиною, свідчить про серйозні інституційні проблеми всередині Євросоюзу. І для того, щоб просуватися Євросоюзу вперед, необхідно знайти можливість і засоби для того, щоб ці інституційні проблеми вирішити. Інше питання, що для цього потрібні, мабуть, якісь хірургічні засоби. Ну от згадували застосування статті сьомої. Тому що е, чистим е, застосуванням терапевтичних заходів, мабуть, уже нічого не вдасться, тому що для того, щоб задіяти деякі механізми, е, ну, скажімо, для того, щоб перейти до інших способів голосування, для цього так чи інакше, якщо виходити з того, що є зараз, треба е, згода тих е, країн, які абсолютно не зацікавлені в тому, щоб всі механізми, ці правила поміняти. Тобто це дуже серйозна проблема. І це дійсно те питання, над яким лідерам Євросоюзу треба серйозно подумати, якщо, і це в наших інтересах, щоб все-таки Євросоюз був більш ефективним, в тому числі в галузі безпеки та оборони.
Є ще одна новина, яка матиме швидше за все певні перспективи. Рада Європи підпише з Україною угоду про створення спеціального трибуналу для злочину Росії. Про це повідомила народна депутат від «Слуги народу» і член постійної делегації Верховної Ради у Парламентській асамблеї Ради Європи Євгенія Кравчук. Згідно з інформацією, підписання відповідної угоди анонсував президент Комітету міністрів Ради Європи, віце-прем'єр і міністр закордонних справ Мальти Ян Борга.
Очікуємо важливе рішення уповноваження генерального секретаря Ради Європи Алена Берсе підписати з Україною угоду про створення спеціального трибуналу для злочину агресії. А вже завтра справді історична подія. Те, що здавалося лише мрією про справедливість, зовсім скоро стане реальністю. Україна разом із Радою Європи підпише угоду, яка наблизить притягнення Російської Федерації до відповідальності.
Чи не є ця міра декларативною, що дає створення подібного трибуналу в умовах сьогоденних реалій?
Е, ну, як ви вже, може, помітили, я дуже обережно ставлюсь саме до таких декларацій, суперлативів, але от якраз це рішення, як на мене, дуже на часі, тому що ви, ми всі помітили, з приходом Трампа, з відмовою Трампа зайняти чітку позицію, хто агресор, хто жертва, ну, начебто вони розуміють, але публічно цього не кажуть. Якось воно почало розмиватися. На початках, ви ж пам'ятаєте, допомога Україні, санкції і притягнення Росії до відповідальності. В той час, як наратив Трампа про те, що дві сторони конфлікту, і ледь вони, ну, більш-менш, скажімо, на рівних позиціях, і треба, щоб і ті, і інші робили зусилля. Тобто все з ног він поставив на голову. І от такі, таке рішення якраз воно повертається, повертає всіх до нормального сприйняття, правильного сприйняття ситуації. І тому дуже воно, ну, можна було це зробити і раніше, але воно дуже на часі. І головне, щоб за цим були конкретні дії, тому що, скажімо так, закінчення війни на умовах, прийнятних для України і для всього цивілізованого світу, якраз передбачає притягнення до відповідальності тих, хто розпочав цю агресію і хто здійснює військові злочини та злочини проти людяності. Без того, щоб це зробити, ми не зможемо, як то кажуть, закінчити цю війну таким чином, щоб позбавити Росію можливості залякувати, агресувати в Європі і глобально.
Не можемо оминути увагою події на Близькому Сході. Там є певний розвиток. Ізраїль атакував Іран попри заклик Дональда Трампа дотримуватися перемир'я. За попередніми даними, внаслідок ударів Цахалу по Тегерану та по місту Баболсар загинув керівник іранської розвідки поліції та командир воєнізованих формувань. Також перед цим запускав ракети по Ізраїлю і сам Іран. До слова, президент Сполучених Штатів Америки відреагував на ці атаки і заявив, що незадоволений обома сторонами конфлікту, адже буквально перед цим він оголосив про перемир'я на Близькому Сході.
Так, я знаю, вони порушили, але Ізраїль теж порушив. Ізраїль, як тільки ми уклали угоду, вийшов і скинув таку кількість бомб, яку я ніколи раніше не бачив. Найбільший вантаж, який ми коли-небудь бачили. Я не задоволений Ізраїлем. Знаєте, коли я кажу, добре, тепер у вас є дванадцять годин, ви не виходите в першу ж годину і не скидаєте на них все, що у вас є. Так що я не задоволений ними. Тому я не задоволений ними. Я також не задоволений Іраном.
Ось так, незадоволений. Варто нагадати, вчора Іран атакував військову базу Сполучених Штатів Америки у Катарі та Іраку, відповідаючи на бомбардування іранських ядерних об'єктів. За інформацією Пентагону, усі ракети були збиті, не досягли своїх цілей. Попри це, Катар залишив за собою право завдавати удару у відповідь. Отже, як бачимо, після оголошення Дональдом Трампом завершення цієї дванадцятиденної, як її вже встигли назвати, війни, начебто не сильно все продовжилось, але все одно країни атакують одна одну.
Ну, ну, бачите, все це свідчить про те, яким крихким є це перемир'я, наскільки багато речей не є зрозумілим до кінця, зокрема, якою мірою зруйнована і чи зруйнована е, іранська е, ядерна програма. Це також свідчить, і тут, до речі, випустили, а по американському телебаченню показували, що коли про це Трамп говорив, він навіть вжив, як вони скажуть, F, F слово, да, яке у нас на букву Х.
F-words.
Тобто це безпрецедентно, але це не безпрецедентно для Трампа. Тобто він дійсно розлючений, тому що, в принципі, в моменті він, ну, переміг. Тобто він показав себе, я, як він вважає, як сильний, ефективний лідер. Разом з тим, мир через силу, ось вам мир через силу, зараз дипломатичні зусилля, припинення вогню, і раптом є такий дисонанс, є заходи, які цьому не відповідають. Це якраз свідчить про те, що ситуація є дуже крихкою. І я особисто гадаю, що, скажімо, Іран, ну, очевидно, зараз це свідчення слабкості Ірана. Він, очевидно, буде накопичувати якісь ресурси, і ми побачимо дії у відповідь, і, скоріше за все, асиметричні, як можливі теракти, навіть на території Сполучених Штатів.
Виправдання Медведєва, який, про яке ми вже згадали сьогодні вище по ефіру, він сказав, що ні-ні-ні, ви неправильно зрозуміли, Росія не збирається передавати а, Ірану ядерне озброєння, хоча у вчорашньому пості йшлось про ряд країн, які можуть передати це озброєння. Тобто цей ряд міг не виключати Росію.
Тобто я якраз казав, що з одного боку Трамп буде намагатися, намагається зберегти можливість розмовляти з Путіним як з партнером, так само і Путін. Він відпрацював обов'язкову програму, можливо, про щось домовились в плані допомоги Ірану, але це, зрозуміло, буде робитися тишком-нишком. А і разом з тим він не хоче також втратити можливість працювати разом з Трампом на переформатуванням двосторонніх відносин і використання Трампа в своїх інтересах в оптиці війни в Україні.
Пане Олеже, а чи можна припустити, що все це не закінчилось тільки з причини певного дисонансу у заявах самої Сполученої, самих Сполучених Штатів Америки? Джей Ді Венс виходить, каже, що ми не воюємо із Іраном, ми воюємо з їх ядерною програмою. Через кілька годин Трамп каже, а чому би нам і політичний порядок трошки в цій країні не змінити, аятол прибрати, make Iran great again, ота вся історія. Іран побачив, ах, ви ще й проти нас в цьому контексті.
А з іншого боку, от я перед тим, як їхати до вас, подивився, ціни, здається, було. Там з, з борта президентського літака йому задали, задали питання, чи ви розглядаєте можливість зміни режиму в, в Ірані? І він, на відміну зміни своїх позицій, от буквально нещодавно сказав, ні, це призведе до хаосу. Це типовий Трамп. Я думаю, що чому ця ситуація зараз виникла, от більшість експертів сходиться на тому, що з одного боку, мабуть, велика напруга для Ізраїлю, все-таки дуже великі ресурси і, і можливості Ізраїлю не безмежні, і потрібна передишка. Так само Іран суттєво послаблений, йому також потрібна передишка. Тому оце якраз сходиться. І тому зупинення вогню, і плюс це відповідає інтересам Трампа, а в принципі і та інша сторона зараз зацікавлена в тому, щоб розраховувати на, ну, мінімальне, якесь поблажливе, нейтральне в випадку Ірану ставлення з боку Трампа. І тому от ми це бачимо, але це дуже і дуже крихке зупинення вогню, і абсолютно невідомо, що може трапитись навіть за кілька годин, не те що днів.
А чи уявляє собі, верніше так, чи розуміє Трамп, що в нього зараз крізь пальці, як пісок, вислизає ця Нобелівська премія, високобажана ним, що за Пакистан і Індію навряд, тут також, власне, Ізраїль зробив основний сегмент роботи, Штати лише долетіли красиве, бомб накидали красивих, все. По суті, тут теж нема за що давати Трампу Нобелівку. А от Україна, кейс України і Росії, міг би дійсно стати тим предметним полем, за який можна було б дати цю премію.
Ну, знову ж таки, це суб'єктивна, суб'єктивна думка. Мені здається, він розуміє, і він про це казав, що е, зупинити війну е, між Росією і Україною набагато важче, ніж зупинити. Тоді говорив конфлікт між Ізраїлем і Хамасом, ну, з Іраном це фактично також, це ще більш складно, але тоді це фактично конфлікт з Іраном через проксі.
Проксі, так.
Але я думаю, що про це він постійно думає.
І дійсно він е, розраховує отримати, це його така, ну скажімо, мрія отримати Нобелівську премію, як Обама також, чесно кажучи, ні за що її отримав. Трамп думає, чому б е, е, мені це не зробити? І тому це також пояснює, чому така, ну, фактично лють, от те, що ми побачили, спрямована не тільки проти, проти Ірана, а і проти, е, проти Ізраїля, проти Нетаньяху, який, чесно кажучи, виявив оцю дипломатичний хист, повороткість, вміння підвести Трампа до ухвалення того рішення, яке було потрібно, ем, потрібно Ізраїлю. І останнє, що хотів би сказати, що, щоб знову, що характеризує Трампа. От було таке повідомлення, що одним з факторів, який е, зумовив рішення, ну це було персональне рішення Трампа нанести удар проти об'єктів ядерних Ірану, було те, що йому, коли він дивився на Фокс, йому було, було приємно дивитися, і як діяли ізраїльські військові, як діяли ізраїльські пілоти. Це було красиво, тобто візуально це було симпатично, і він так подумав, а чому ми вдаримо, це ж, мабуть, також буде виглядати непогано. Це може здаватися анекдотом, але знаючи психотип Трампа, я в це вірю, що це було одним з факторів, який зумовив його поведінку.
В такій реальності живемо. Пане Олеже, вдячний вам за цю розмову і за ваш візит на Прямий. Дипломат, колишній посол у США та Франції Олег ШАМШУР був з нами. Дякую.